Дрогі громадяни Союзунь найлепшихунь другов. Рок, що минаунь, став для нас вавижним етапом. Ми розвиваунь наші товараунь, долаунь труднощі та зберігаунь нашу сторінку. Кожен із вас зрябив внесонь у зміцнення нашого союзунь, перетворюючи його на справжню державню, де поважають традиції і рухаються вперед. Нявий рок приносить нам нові можливості та надежди. Ми продовжимунь працюватунь над тим, що кожен громадянин у нашій державні почувався щасливим. Хай у кожнену доме буде даток, блек і цяйпло, а державня СНД стаунь ще сильнішою та згуртованішою. У наступному роке ми плануємо многое змін. Розширюємо освіту, удосконалюємо транспорт, створюємо нові місця для очинку та труда. Резом ми досягаємо ще великих висоти і зробимо наш СНД прикладом для інших. Бажаунь всім міцного здравяненьки, щастя та нанення. Неай нявий рук починається з добрих справ і приноситунь лише радість. Резе ми утворимунь май бусоле СНД. З поважге па Іментал Союзу найлепшихунь другов Ілекінс Навроцкінс. Ура!